Привіт, малята, як ваші справи? Це чудово! Ми з вами починаємо наше заняття, але перш ніж ми почнемо, вам треба відгадати загадку. Ви готові до першої загадки? Чудово! Тоді слухайте уважно. Зовсім не потрібен їй водій. Ключем її ви заведіть. Коліщатка почнуть крутитися, поставте, і вона помчить. Це машинка на радіоуправлінні. Молодці! Тоді наступна. Кинеш в річку, він не тоне, б'єш об стінку, він не стогне. Будеш ти об землю кидати, чи стане він догори літати? Так, це м'яч, і вони бувають досить різні. Молодці! Готові наступну слухати? Чудово! Тоді цей звір улюблений і весь із плюша. Лапки, хвостик і навіть вуха. Так, це плюшевий ведмедик. Молодчинки, ви такі розумні, супер! Тоді, як ви зрозуміли, ми будемо говорити про що? Про іграшки. Молодчинки, чи є у вас улюблена іграшка? Давайте подумаємо. Так, чудово. Тоді назвіть її назву, але повним реченням. Моя улюблена іграшка – це. Клас, а моя улюблена іграшка – це зайчик. Якого кольору ваша улюблена іграшка? Моя улюблена іграшка сірого кольору. Тепер ваша черга. Чудово! Якого розміру ваша іграшка? Моя улюблена іграшка дуже велика. А ваша? Супер! Переходимо до наступного питання. З якого матеріалу виготовлена ваша іграшка? Тільки повним реченням нагадую. Моя улюблена іграшка виготовлена з тканини. Тепер ваша черга. Молодці! І останнє питання. Яка ваша іграшка на дотик? Моя улюблена іграшка на дотик м'яка. А ваша?
Клас! Молодці! Я дуже рада була дізнатись про вашу улюблену іграшку. І тепер в мене до вас питання, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про іграшку. Ви молодці! Чудово! Тоді будемо з вами закінчувати. Ви молодці, мені дуже сподобалось, як ви розповідаєте про свої іграшки. Це дуже круто, що у вас їх багато і є улюблена. Я буду з вами прощатись до наступних зустрічей!